Друзі, привіт! Сьогодні отримала замовлення з компанії oriflame по каталогу номер два. Я його трохи скоротила, видалила з корзини засоби для вмивання шкіри обличчя, тому що передивилась свої запаси, побачила, що їх в мене дуже багато. Хочеться все встигнути використати до закінчення терміну придатності. І також видалила один відтінок помади, який називається Корал, тому що не бачила, як він виглядає, а відтінки в каталозі не співпадають з тими, що є в реальності. Я спочатку спробую ті відтінки, ті два відтінки, які покажу вам зараз. Якщо мене все влаштує, влаштує, як ця помада виглядає на губах, якщо вона зволожує та збільшує об'єм губ, то тоді замовлю ще декілька відтінків, які я додала в свої бажання. А перше, що тут є, це мило Love Nature з органічною маліною та м'ятою, дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів, сімдесят п'ять грам, мило круглої форми. Вже ми замовляли з динею, абрикосом та огірком. В цей раз вибрали таке, тому що воно було зі знижкою і ми його ніколи не замовляли. Мило компанія oriflame любим і в основному тільки ним користуємось. Для чоловіка замовила піну для гоління N O S for Men з активованим вуглем двісті мілілітрів. Піна періодично виходить в різних версіях, але вся подобається. І зараз на неї хороша знижка, ціна для консультанта дев'яносто одна гривня. Замовила собі улюблену зубну пасту Optifresh з трав'яними оліями сто мілілітрів. Цю пасту ви періодично бачите у нас в порожніх баночках, також її постійно замовляємо, коли в каталозі є знижка. Так як зараз зі знижкою мультивітаміни та мінерали, то в мене замовили дві баночки для жінок і дві такі ж самі для чоловіків. В кожній баночці по шістдесят таблеток, приймати потрібно по одній в день і вистачить на два місяці прийому. Зараз давайте дивитись помади. Помади приходять в коробочках чорного кольору. Зараз їх достану і подивимось відтінки. У помади красивий червоний футляр. З однієї сторони написано oriflame Swedish, з іншої The One. Термін придатності до одинадцятого двадцять п'ятого. Дивимось перший відтінок. Перший відтінок чотириста тридцять два дев'яносто шість, попеляста троянда.
Мені сподобався, дуже красивий. Я задоволена і одним відтінком, і другим. На самій помаді написано «Вау». Її аромат нагадує, якщо ви вже давно в компанії oriflame, аромат бальзаму, який був давно в каталозі для збільшення об'єму губ. І він тоді дійсно робив те, що заявлено було. Зараз відкрию другий відтінок помади. Другий відтінок чотириста тридцять два дев'яносто вісім, дика вишня. Теж дуже-дуже красивий. Ще в б'юті-центрі я бачила елегантний рожевий. Мені він дуже сподобався. Хочу його замовити, але зараз немає в наявності на сайті. Спробую ці помади, і якщо у вас будуть питання з приводу того, яке в мене враження, задавайте їх в коментарях, обов'язково відповім. Це все моє замовлення по каталогу oriflame номер два. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і до наступних відео. До побачення, бажаю вам мирного неба, здоров'я та приємних покупок.